Привіт, малята! Це знову я, Сфітлофор. Мені терміново потрібно потрапити до міста. А щоб туди потрапити, потрібно розгадати загадки. Ви мені допоможете? Так, добре, тоді слухайте уважно. Всім вона давно знайома. Чекає слухняна біля будинку. Тільки вийдеш із ворот, куди хочеш, поведе. Що це? Так, та це ж дорога. Це місце кожен знає. Тут люди ходять і гуляють. Тільки це не бульвар, це просто. Так, тротуар. Все водієві розповість, швидкість вірно вкаже. Біля дороги, як маяк, добрий друг. Так, дорожній знак. У нього суворий норов, довгий, товстий, наче борів. Він заліг біля переходу, захищаючи пішохода. Що це? Та це ж лежачий поліцейський. Смугасті конячки поперек доріг лягли. Всі авто зупинилися, якщо тут ми проходимо. Що це? Так, це пішохідний перехід зебра. Де ведуть сходи вниз, ти спускайся, не лінуйся. Знати пішохід зобов'язаний. Тут так, підземний перехід. Тротуаром йдуть малята, жваві хлопчики й дівчата. Не кричать і не пустують, дуже ввічливо крокують. Симпатичні всі на вроду наші дітки. Так, пішоходи. Він на вулиці щораз оком блимає на нас. Зупинися, підожди, терпеливо стійно. А тепер, будь ласка, йди, впевнено, спокійно. Так, та це ж про мене, це ж світлофор. Ой, малята, дивіться, відгадуючи загадки, ми вже й прийшли до міста. Дякую вам велике. До побачення, до нових зустрічей і не забувайте правила дорожнього руху.